Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам кадри цьогорічного квітування троянди William Shakespeare 2000 від David Austin Roses, Shrub. Ну і поділюся враженнями, <clears throat> спостереженнями впродовж того часу, що він в мене зростає. Взагалі-то початково я посадила цей сорт, цей кущ зовсім невеличкою рослинкою. Це була рослинка-окулянт, рослинка, що вегетує. Ось навесні 2020 року. Перший рік він мені, я не пам'ятаю, що навіть квітувала, вона мені, може, там одну-дві квітки показала, але зовсім маленька була. І от, рахуйте, 20-го року її посадила навесні, і минулого року, я пам'ятаю, 22 літом, вона мене вже повністю, повністю так полонила і дуже показала свою красу. Ось, потім, наскільки я була вражена її кущем, красу, що мається на увазі, кущ, мені дуже сподобалося, як сформувався, розрісся і загустився кущ. Квіти, було дуже багато квітів. Квіти, так як і зараз ви бачите на відео, вони були з різного, дещо частина була якби трішечки різної форми. Та? Адже остинки, вони як починають квітувати, вони спочатку можуть бути досить такі височенькі, а потім вони можуть ставати все більш плоскими, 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 такої подібної до тарілки форми. Та? Так само і William Shakespeare 2000, вона теж показує різні форми квітки, але всі вони прекрасні. І ось поділено на четвертинки серединку, і відтіночки можуть бути різні, може, звісно, що бути, коли сонячний день, це одне, а коли похмуро, це вже інше. На будь-яких етапах мені це все подобається. І от дуже мені подобалось минулого року, що я <clears throat> аж настільки її полюбила, вирішила пересадити набагато ближче до себе. І ось кущ цьогоріч був зовсім не такий, як, звісно, що минулоріч, бо та вона була, я її пересадила восени 22-го, і, відповідно, це був її перший сезон на новому місці. І ось перший сезон на новому місці вона мені показувала, що частина квітів була все ж таки здеформована, так як і в перші роки, коли я лише початково посадила той кущ, але все-таки більшість квітів було гарно сформованих. Частина квітів підпеклася, хоча <clears throat> тут сонце так, воно з самого сходу тут, і десь години, може, до 16, потім хата притіняє, повністю затіняє, і потім сонце далі обходить хату, і ще вечірнє сонце потрапляє на цей кущ.
Тому все ж таки в якісь такі дуже спекотні дні вона запікалася. Не всі квіти, бо навіть отут видно, тут суцвіття гарне, а от там правіша квітка, вона підпечена. Але чому я вирішила її пересадити і потурбувати її? Хоча вона, якби її не рухала, звісно, вона була б ще потужніша, ніж минулоріч. Бо її мені подобається в ній мені пахощі. Дуже, от аромат просто неймовірно сильний. Для мене це просто якби класика трояндової олії. От, не знаю, от чомусь мені подобається, саме вона вважається еталоном трояндової, чи то ефірної олії, чи ось чогось такого прямо дуже-дуже-дуже неймовірно запашного. І так я хотіла, щоб мені було це дуже-дуже близько. Хоча я і так постійно ходила до неї, навіть якщо вона росла десь трішечки далі від хати, але захотіла її пересадити сюди. Ну і так, з того, що я після пересаджування так собі бачу, зрозуміла, що все-таки це з тих сортів, яким треба час. Є такі остинки, які досить швидко показують себе. Lady of Shalott в мене дуже швидко, Olivia Rose досить швидко показала себе. Munstead Wood теж, до речі, кущик гарно кущився досить швидко, як тільки я йому дала гарні умови відповідні. А ось William Shakespeare, та вона буде дещо, ну не відразу, не в перший, не в другий рік, трішечки треба почекати. Кущ оголений повністю, бо цьогоріч я на біозасобах. І тому, я так розумію, що, ну, хто знає, подивимося, як наступного року, нового сезону, тобто, але цього року дуже-дуже-дуже, практично весь сезон у нас стояла оголена. Хоча минулий рік, так, був гарний кущ, зелений, в листі все було прекрасно. Тому <clears throat> я скажу так, що це сорт, я його далі дуже люблю. Хоч він і ось перший, другий рік після пересаджування таке якесь незрозуміле, зовсім, ну, розкарячений якийсь такий, не знаю, як його формувати, колючий ще й на додачу, от хто зна. Так, перші роки, ну мені здається, такий кущ викликає якісь питання, претензії і так далі. Але потім мені все ж таки подобається він далі, цей кущ. Але щодо квітів, прекрасна форма, яку я полюбляю, щодо пахощів, просто неймовірні пахощі. Тому так. Тому, може, я зараз скажу дуже якусь непопулярну річ і когось розізлю, але я так думаю, все ж таки, якщо місце обмежене, я люблю часто казати, є такі сорти, які, мабуть, що ну, можна пошукати плюс-мінус досить схожі, але які покажуть себе швидше. Хоча, якщо навіть місце обмежене, але ви все-таки так, там постійно проживаєте, не є це дачний варіант, що ви дуже рідко туди навідуєтесь, або набагато рідше, якщо, ніж проживаєте там постійно. І, відповідно, ви хочете все ж таки, щоб кущ тішив, квітував щедро, якомога довше і триваліше. Так?
То я би сказала так, що Вільям Шекспір, ну, треба йому дати все ж таки запас часу. І може бути таке, що ви розчаруєтеся в перші, навіть два сезони. Тому так. Я не можу, ні, я точно не розчарована, бо тому що в мене поза 200 сортів є чим насолоджуватися. Але я бачу, я принаймні вже собі зрозуміла, що так, треба цьому сортові дати час. Я його накривала всі ці роки. Крім ось поточного сезону, я не накрила. В мене кущів, ну, в результаті, може, до 20, я думаю, не накриті, лише, може, трішки менше. І Вільям Шекспеар в тому числі не накрила, бо дуже колюча. Я багато накрила, і потім пішли заморозки, і вже я не хотіла його пригинати, бо після заморозків деревина, точно структура деревини, вона змінюється, і я переживала, що я поламаю. Тим більше, оскільки вона була пересаджена, я ж її обрізала там 20-30 см висотою, і вона мені, пагони мені наростили все-таки далі ще по висоті, але була ймовірність, що я просто їх не зможу пригнути. Ось, і не накрила. Тому подивимося, як перезимує цей кущ, не знаю. Взагалі там місце досить таки затишне, але <laughs> затишне не затишне, морози там теж, звісно, що лягають. Проте там відразу від самого сходу світить сонце, і там досить швидко відігрівається. Та, бо я бачу, от, наприклад, якщо дивитися по двору, пройтися чи навіть глянути, як зранку от є заморозок, навіть сьогодні гарний, видно, що був заморозок. І я дивлюся, та, ага, там вже сонце світить з 6 ранку, наприклад, чи з 6:30 ранку. Ага, там вже все, там вже не видно. А от там ще буде аж до післяобідньої пори, аж поки не прийде туди сонце. Тому так, це теж досить таки залежить. Тому William Shakespeare 2000, вона росте в місці сонячному з самого ранку, тому надіюся, що, можливо, перезимує мені гарно, а там буде видно. Я думаю, так, що все одно щось мені лишиться. Тому так, наговорила, надіюся, що, <clears throat> можливо, когось зорієнтувала. Цікаво, які ваші відгуки, і чи то було інформативно, бо, кажу, я ніби так і з однієї сторони дуже хвалю, а з іншої сторони маю застереження. Але я намагаюся так, якби вникнути, уявити собі ситуацію, та, що я не постійно біля квітів, бо це хіба можу я поки що уявити. І надіюся, що поки що в мене не зміниться на якесь інше слово, що я залишаюся при своїх квітах і так і буде. І от я собі уявляю, та, що якби я доїжджала на дачу раз в 2 місяці, раз в 2 тижні, раз в 3 тижні, раз в місяць, чи так якось періодично, так, мені, напевно, щоб було трішечки розчарування. Тому я намагаюся от, в такій уявній ситуації дати свої теж бачення щодо сорту. І, звісно, що буду дякувати, чи це виходить в мене, чи це не виходить в мене, чи цікаво, чи не цікаво. Ось так, і, звісно, що мені цікаво, як у вас, в який рік то, чи дійсно, так як я, пару сезонів треба їй дати, чи такі самі спостереження, як в мене. Буду вдячна теж за ваші спостереження. Ось, що ви полюбляєте в ній. Я полюбляю все, крім колючок. Та, колюча троянда, ну, є таке. От, як кущ у вас показує себе, як ви з ним справляєтеся з обрізуванням, бо мені було в перші роки трішечки тяжко якось зорієнтуватися, що з нею робити. От, буду вдячна за будь-які відгуки. Всім до наступних відео і па-па!